Друзі, всім привіт! Ну що, давно, дуже давно не було відосів, не знімав, тому що, насправді кажучи, знімати було нічого, тому що, ну, дуже важко насправді в іншій країні без знання мови щось зробити. Зараз вчу мову, намагаюсь щось робити, щось планувати, але, на жаль, поки що нічого такого не виходить. Ну, то таке, то все буває, нічого, прорвемося. Чого хочу, хочу вам показати. Пробував багато чого цікавого, ну, цікавого, на мій погляд цікавого, але насправді нічого не вийшло. Навіть пробував вирощувати уліток, равликів тут для Іспанії це дуже-дуже таке, як то кажуть, bon apetito, дуже buena comida. Но в мене нічого не вийшло. Зараз е, хочу спробувати вирощувати е, цвіркунів. Е, подивимося, що з цього вийде, але дуже перспективна ідея, як мені здається, для того, щоб використовувати їх на на їжу рибам і навіть на їжу людині. Ну, це відео так знято тупо, як кажуть, для історії. Хто дивився мій канал, пам'ятає, з чого я починав по рибі, з акваріуму. Ну, все <laughs> повторюється. Так що не знаю, що з цього вийде. Зараз хочу показати, що тут пробую. Але якщо вийде, це відео буде дуже-дуже значним. Дивіться, зловив цвіркунів тут у Іспанії, купити їх неможливо. Зловив на вулиці. Зараз спробую переключити відео. От так от. І намагаюся вирощувати теж в акваріумі. Тут равлики поки що, але це ненадовго.
Ось хлопчик маленький. Десь тут. Зараз хвилинку. Є самочка. От. Це е, двокольоровий цвіркун. Тут їх дуже багато на е, полях. Але я не хочу. Це тільки самець. Не хочу їх вирощувати. Мені більш подобаються наші домові. Ось самочка і хлопчик. Ну, подивимося, що з цього вийде. Акваріум. Знову, знову питаюся, намагаюся вирощувати, робити все з лайна і гілля, як то кажуть. Так що ось так от. Ха! Ну, так що, друзі, подивимося, що вийде. Чесно кажучи, заїбався пробувати щось, тому що в першу чергу тут потрібно знання мови. Без мови зробити е, нічого неможливо. А без грошей тим паче. <laughs> Так що, добре. Сподіваюсь, цей відос колись стане такий, як е, мій перший з рибками. Дуже-дуже важливим для моєї особистої історії. Так що все. Всім удачі, всім пока. Паса.